На прямому зв'язку з нами зараз Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброго вам ранку.
Доброго ранку, пане Максиме, доброго ранку телеглядачам.
Ну, такий день розпочинаємо з вами, достатньо з таких складних макроекономічних тем. Так, я хочу ще раз звернути увагу, що так, інколи ми забуваємо про те, що гроші, які передають нам наші західні партнери, вони не можуть бути спрямовані на підсилення оборонних спроможностей, так, на Збройні сили України. Те, що стосується програми, зокрема, от Ukraine Facility. Це дійсно так. Але чи вписуємося ми, в принципі, в фінансовий план, так, чи достатньо нам планових надходжень, принаймні на 2024 рік, для того, щоб ситуація в українській економіці залишалася стабільною, пане Іване?
Дивіться, згідно заяв Міністерства фінансів ще на початку року нам необхідно приблизно 37 мільярдів доларів США зовнішнього фінансування. Поки що ми не набираємо цю суму, але поки що і не кінець року, там початок другої його половини. Тобто це означає, що треба вести перемовини з іншими країнами, іншими організаціями. Тобто у нас дуже багато партнерів, це дуже важливо, знаєте. Зараз, як ніколи, розумієш, наскільки важливі оці міжнародні стосунки, коли можеш отримати допомогу не лише від, скажімо так, основних гравців, таких як США та Європейський Союз, а також є Велика Британія, є Японія, є і Південна Корея, також є певна допомога, Австралія, Канада, Нова Зеландія. Тобто ми розуміємо, що достатньо країн таких потужних, основних економік нашого світу, які нам потрошку допомагають, тому, скоріш за все, виходячи з динаміки ситуації, я думаю, що Україна зможе знайти необхідну суму для покриття, власне, необхідних видатків, адже ми розуміємо, що бюджет України на поточний рік, і давайте вже казати про наступний рік, вони от значною мірою будуть залежати від отримання зовнішньої допомоги, яка, в принципі, з однієї сторони, це будуть борги України, але, знаєте, коли кажуть, що ось це ж буде таке суттєве ярмо, давайте, знову ж таки, пам'ятати, що є умови у цих кредитів, і, наприклад, Європейський Союз давав нам кредити на 35 років. Тобто ми розуміємо, що за 35 років Україна не лише виграє війну, а буде в Європейському Союзі, отже, нам буде легше, як то кажуть, з партнерами по ЄС вирішувати свої боргові зобов'язання. Але ще важливий момент, до речі, якось у нас, знаєте, це був пік теми в липні, і коли вдалося вирішити питання з кредиторами, всі забули про це, але це було дуже важливо, тому що ось тоді, наприкінці липня, це була дуже велика загроза для взагалі фінансової системи України. Якщо б нам не вдалося вирішити проблему, реструктуризувати борги, нам це вдалося. Тобто це великий плюс нашого фінансово-економічного блоку, який відповідає за це питання. Тому поки що певний оптимізм щодо завершення цього року зберігається у фінансовій сфері.
А до речі, от про це рішення, коли вдалося домовитися фактично по зовнішніх зобов'язаннях, так, <clears throat> це фактично виплати дивідендів за тими грошима під ті цінні папери, які держава випускала. Насправді, от реагуючи, я не знаю, чи от поясніть, пане Іване, це було, ну, таке звичайне якесь статистичне рішення від рейтингових агентств, зокрема від агентства Fitch, яке з огляду на цю реструктуризацію понизило рейтинг України до, ну, фактично до дефолтного, там до 1А, грубо кажучи. Це просто, ну, як маркер це можна десь зауважувати, використовувати?
Безумовно, дивіться, єдине, що, наскільки я розумію, все ж таки передочікування цього рішення, оскільки ризик того, що Україні не вдасться це зробити, такий рейтинг був понизений. Тобто, фактично, всі ж будь-які організація кредитна рейтингова, яка оцінює стан економіки, вона розуміє, що треба виходити з декількох варіантів, враховуючи найгірше, тобто Україні не вдається домовитись, і відповідно він закладався. І тоді, якщо в Україні не домовились, то був би, скажімо так, матеріалізований рейтинг, який нам врешті-решт надали. Зараз будемо чекати перегляду цього рейтингу. Чому? Тому що все ж таки домовленість була досягнута. І, відповідно, країна уникнула дефолту. До речі, якби не було таких оцінок, як на мене, було б складніше домовитись, тому що тоді б сказали кредитори: не дивіться, ви ж там не на такому ж, у вас не така вже погана ситуація, ось вам рейтинги гарно не ставлять. А оскільки був цей рейтинг, тобто ми могли сказати, дивіться, от ці ризики, вони реально суттєві, і вони можуть призвести до того, що Україна економічно і фінансово програє поточну війну, що ми повторимо долю Німеччини Першої світової. Коли, нагадую, Берлін ніхто не брав, а Німеччина Першу світову програла. Просто тому, що її економіка, її фінансова система не витримали ведення тієї війни. І ось зараз Україні важливо не лише військова складова, а також і, власне, складова економічна. До речі, ну, от на початку етеру ви згадували, що ця допомога, вона не на військову сферу, а на соціально-економічну. Це важливо, тому що, наприклад, Сполучені Штати Америки, вони навпаки кажуть, що ми допомагаємо суто військовій сфері. Ми не збираємось платити вам пенсії, як казав один з конгресменів.
а також брати соціальні витрати. І ось тут важливий цей баланс, що США більше допомагають військовій сфері, Європейський Союз частково військовій і не військовій, Японія суто не військовій сфері. І ось завдяки цьому розподілу по кошикам цієї допомоги, як на мене, Україна, як я казав, зберігає оптимізм, проходить поточний рік і сподіваюсь, що наступний рік також нам вдасться пройти, враховуючи оцей баланс допомоги між основними партнерами.
Ну, бачите, от позиція якраз українського уряду, Міністерства фінансів полягає в тому, що для того, аби зберігати рівень соціальних виплат, соціальних гарантій <clears throat> і соціальних програм, потрібно все-таки відшукувати також і внутрішні якісь резерви, тобто залучати, продовжувати гроші з внутрішнього українського ринку, з внутрішньої економіки. Є в структурі якраз залучення грошей статистично на третьому місці у нас після допомоги Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки знаходяться так звані ОВДП, да, облігації внутрішньої державної позики. Причому закладається на залучення грошей саме через ОВДП, по-моєму, називалася цифра від 70 до 130 мільярдів гривень. Це на 2025 рік, так? Це гроші поки що гіпотетичні. Чи здатна, на вашу думку, держава знайти все-таки цей ресурс і гарантувати його, аби наповнювати бюджет саме за допомогою цих облігацій?
Ну, безумовно, це важко, але як показує досвід навіть 22-го, 23-го, першої половини 2024 року, держава знаходить по цим облігаціям гроші. Тобто, все ж таки, знаєте, це громадянами країни розглядається, як, знаєте, свій внесок в перемогу країни. Тобто, не лише присутність на фронті, а також, власне, економічна допомога. І ці облігації, вони сприймаються наряду з донатами на Збройні Сили України, на інші сили, що забезпечують оборону України. Тобто не слід забувати і про них. Тобто, в принципі, як на мене, і у держави все ж таки внутрішній ресурс, він все ще присутній. І це ми бачимо, знову ж таки, і по цим облігаціям, і по тим донатам, які громадяни роблять не лише, до речі, безпосередньо на Сили оборони України, а також на різні фонди. І іноді так швидко закриваються ці збори, що є підстава навіть вважати, що не слід викреслювати і, власне, економіку України, і громадян, які також розуміють, що зараз, поки йде війна, поки є загроза для майбутнього України, Ці облігації – це один з складових можливості допомогти своїй державі і потім, як то кажуть, чекати відбудови, адже я думаю, що дехто вже починає жити майбутнім, тобто періодом, коли війна буде виграна, розпочнеться відбудова і прийдуть інвестори, до речі, тому що головне ж створити певну гарну картину, щоб емоції, які є у окремих партнерів, допомогти Україні перетворити на раціо, тобто на реальні внески для того, щоб Україна почала непогано відновлюватись після війни, і саме очікування цього періоду, як на мене, воно мотивує людей, і в тому числі купувати ці облігації, отже, державі отримувати гроші і, відповідно, виконувати зазначений план.
А що стосується підвищення податків, от ідеї, які звучать, в тому числі в парламентських комітетах, це, на вашу думку, є робочий, в принципі, варіант?
Ну, він, безумовно, є. Є, до речі, обговорення щодо можливого <coughs> підняття податку на додану вартість. І так, за словами пані Роксолани Підласої, його відклали до осені. Але, тим не менш, це питання є, є і інші податки. Тут, знову ж таки, треба дивитись і аналізувати, як вони вплинуть. Тому що особисто в мене виникає побоювання, що багато бізнесу піде в тінь, і, відповідно, податкова база, вона навпаки зменшиться саме через більше цифр. Тобто, по окремим статтям, ну, в принципі, окей, тому що ті ж автівки, наприклад, це зараз велика проблема для бюджету України, адже у нас дуже багато автівок, майже всі, давайте так, імпортуються. Відповідно, купівля автівок призводить до збільшення імпорту. Він за вже 7 місяців поточного року там перевищує 16 мільярдів доларів. Тобто у нас зараз рекордне негативне сальдо. І через це створюється шалений тиск на національну валюту. І це вже проблеми для всієї економіки. І тут, як на мене, підвищення податків принаймні на автівки та інші коштовні речі, які переважно імпортуються, це може допомогти нам зменшити сальдо негативне, яке в свою чергу зменшить тиск на гривню, і від цього виграє, як на мене, економіка країни. Єдине, що це не треба робити на довгий період, це треба робити на період, поки йде чи не в країні військовий стан. По його завершенню все ж таки треба буде ці податки трошки знизити, щоб громадяни також могли, як то кажуть, вільно дихати, і щоб була мотивація там повертатися в Україну громадян, бо дехто каже, ну слухайте, у вас там такі податки, що ми не можемо туди їхати, хоча, повторюсь, податки в Україні порівняно з податками в тих же країнах, давайте, Північної Європи, там Норвегії, Швеції, як на мене, вони не такі вже й страшні.
Ну, це і так, дійсно, якщо порівнювати, то треба ще тоді порівнювати доходи, ВВП на душу населення і так далі, тому подібне, пане Іване. Але все ж таки, дивіться, Там автівки, зрозуміло, але є ще ідеї, причому зараз в парламенті, ну, фактично там певною постановою заблоковане просування рішенням, наприклад, про акциз на пальне, так, але питання не зняте з порядку денного, хоча тимчасово воно заблоковане певною постановою. Акциз на пальне. Є також ідея підвищення військового збору. Ці речі, тут не треба бути великим економістом, я не економіст, я журналіст, але я розумію, що ці речі будуть перекладені, ну, фактично на гаманці українців. А якщо це перекласти на гаманці українців, відповідно, це зробить якийсь там сплеск інфляційний. От.
Безумовно, до речі, податки на додану вартість також буде перекладено в кінцевому рахунку на всіх громадян України, адже всі ми купуємо товари в тих чи інших магазинах і, відповідно, відчуємо це. Безумовно, це, як то кажуть, залізти в кишеню до кожного українця, що буде не подобатись громадянам, це також буде пришвидшувати інфляцію. Тому що навіть будь-яке підняття тарифів, воно так чи інакше призводить до того, що інфляція в країні зростає, і тому, знову ж таки, виходячи з потреби зберігати гарні макроекономічні показники, треба думати і аналізувати добре будь-яке підняття, адже воно може, знову ж таки, пришвидшити інфляцію і створити додаткові проблеми існування держави, саме внутрішньоекономічні. Тому тут, підкреслюю, без багатьох розрахунків і ніяких дій не повинно бути. Але все ж таки Кабмін у нас також робить ці розрахунки, тобто ми не можемо поки що стверджувати, що у нас подібні кроки робляться без розрахунків. Інше питання, наскільки ці розрахунки достовірні, наскільки вони будуються на реальній інформації і наскільки вони враховують ризики. Тому що ось якраз про підняття всіх податків, які вдарять по бізнесу, по громадянам, перш за все слід враховувати, наскільки є ризик збільшення тінізації нашої економіки. І ось це те, що мене хвилює, не лише мене, що як би у нас так не сталося, що через ці кроки ми отримуємо дуже велике збільшення частки нашої економіки в тіні, що безумовно нікому не потрібно, і це не зможе бути збалансованим тими же ідеями щодо цієї економічної, скажімо так, підходу до економічного бронювання мобілізації, адже воно якраз направлене на те, щоб дестимулізувати тіньову економіку. Адже якщо ви не в тіні і показуєте свої доходи, ви можете підлягати, згідно концепції цієї ідеї, ви можете підлягати під це економічне бронювання. Якщо ви в тіні, то безумовно ви під нього не підлягаєте і вас можуть дуже швидко мобілізувати елементарно, тому що ніхто не знає, скільки ви в бюджет вносите грошей своїми податками. Тому от баланс між всіми цими ідеями, подивимося, як він буде грати, але Безумовно, підняття податків, воно, якби це іронічно не звучало, може все ж таки завдяки ідеям економічного бронювання стимулювати те, щоб не так вже багато бізнесу йшло в тінь, але знову ж таки подивимося, як воно буде в реаліях, якщо всі ці кроки будуть зроблені.
Пане Іване, дякую за цікаву розмову і за вашу аналітику. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.